Депутат. Як і обіцяли, говоримо далі про мобілізацію. Відтепер офіційно закон. Народні депутати проголосували за законопроект про мобілізацію у цілому. Рішення підтримали 283 нардепи. Зокрема, найбільше голосів від фракції «Слуга народу» – 192, найменше голосів від «Батьківщини» – лише 2. І відсутні голоси взагалі від «Європейської солідарності».
Водночас з проєкту прибрали норму про демобілізацію військових, як раніше повідомляли ЗМІ. Це було за ініціативою головкома Олександра Сирського. Підтримали рішення 227 депутатів, однак Міноборони і Генштаб мають протягом 8 місяців підготувати новий проєкт про демобілізацію і ротацію.
Аби досягнути 80% комплектації бойових частин Сил оборони і ротації військових, мобілізацію треба здійснювати з 20 років. Про це заявив засновник волонтерського фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. На його думку, зараз ми втрачаємо час, оскільки Україні протистоїть ворог з більшим ресурсом.
Ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб доукомплектувати частини хоча б до рівня 80%. Ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб провести нормальну ротацію для тих, хто зараз воює. Ми втрачаємо час, ми неефективні. Неефективна країна ніколи не переможе тоталітарну, авторитарну, жорстку вертикаль сили і примусу, в якої є ще й 150 мільйонів людей і величезні кошти.
Частка українських чоловіків віком від 20 до 30 років є найменшою в історії країни. Про це повідомляє видання New York Times. Зазначається, що Україна стикається з демографічною кризою, і в державі дуже мало молодих чоловіків, які є основою для армії. Як повідомляє видання, Україні доведеться шукати баланс між ризиком втратити ціле покоління і необхідністю протистояти РФ. При цьому причина демографічної ями – це проблема, якій понад 100 років. Зокрема, вона виникла через наслідки Першої та Другої світової воєн, скорочення народжуваності та колапс СРСР.
Найближчими роками Україні, схоже, доведеться мобілізувати жінок до війська. Про це радниця сухопутних військ з гендерних питань Оксана Григор'єва заявила виданню «Таймс». Вона пропонує прийняти ізраїльську політику призову, щоб вирішити проблему з дефіцитом особового складу у силах оборони. За її словами, у Конституції України сказано, що обов'язок кожного українця – захищати свою батьківщину. Тому було б правильним, щоб служили і жінки. Григор'єва впевнена, що готувати дівчат до захисту країни потрібно змалечку.
Нардепка Мар'яна Безугла підтримала ідею мобілізації до війська жінок. Вона вважає, що це українські реалії. Наша держава або прийде до цього, або буде знищена. Пані Безугла зазначає, що в Конституції немає двох видів громадян. За її словами, йдеться про те, що вся молодь має проходити військовий вишкіл.
Проте в Центрі протидії дезінформації наголошують, питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. Там підкреслили, що у змінах до законодавства щодо мобілізації питання залучення жінок до війська не розглядають. Тож воно на сьогодні не є актуальним і не обговорюється органами влади. Жінки можуть мобілізовуватися до Сил оборони України виключно добровільно. Інші варіанти поки не плануються. Так, друзі, далі цю тему будемо обговорювати із головою жіночого ветеранського руху Катерина Приймак із нами на зв'язку. Мої вітання. Добрий день, пані Катерино.
Добрий день.
Отже, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте таку ініціативу і чи варто насправді говорити про більш широку мобілізацію жінок?
Я думаю, що якщо ми говоримо про обов'язкову мобілізацію всіх жінок, це насправді більше схоже на казочки, тому що є відповідний, знаєте, суспільний стрій, який прийнятий. Я, як людина, яка займається захистом прав жінок у війську, яка сама служила, яка всіма руками за те, щоб жінок могли залучати і щоб існувала система, яка їх навчить, зробить їх професіональними військовими, так, і дасть їм змогу якісно працювати, цієї системи наразі не існує. У нас не існує в армії нормальної системи навчання, так, щоб це було, знаєте, от як типу, законом писано. На жаль, ми всі бачили, які проблеми є в навчальних центрах. Ми бачимо зараз про те, що по питанню рекрутингу, да, їм займаються, його підіймають, чи це набагато краще і якісніше, ніж люди, яких ТЦК може наловити, да, і примусом змусити служити. Тому що ми всі розуміємо, що примус – це не те, і наша сила – це мотивація людей, які хочуть захищати свій дім. В той же момент у нас жінки мають таке бажання, висловлюють його, і дуже часто на моменті якраз рекрутингових центрів ТЦК вони отримують розворот-поворот просто тому, що вони жінки і не мають там, наприклад, медичної освіти, от, інші військово-облікові спеціальності, чи розглянуть тебе на неї, у тебе може не бути відповідного досвіду, твоїм навчанням на це займатися не будуть, а може бути навіть так, що у якогось сексиста в ТЦК поганий настрій, і він просто тебе розверне і скаже: ти жінка, йди вари борщі. В цей же момент у нас в суспільстві зараз оцей заклик, а давайте мобілізувати жінок, він є, на мій погляд, хибним. Просто тому, що люди не розуміють, що якщо ми зараз будемо призивати всіх жінок, яким чином це буде відбуватися? Це будуть жінки, які народили вже дитину, чи це будуть ще бездітні жінки? Ми будемо тиснути на жінок, щоб вони народжували дітей, тому що у нас демографічна криза, а потім віддавали своїх дітей на виховання і далі йшли воювати. Просто Світ на даний момент, да, не досяг гендерної рівності дуже сильно. І в цьому, власне, і питання, чому не може взяти одна країна і просто взяти і мобілізувати всіх жінок, тому що нам потрібно буде поламати весь сімейний і соціальний устрій країни. Це реалізувати дуже складно і неможливо. Але з тим, як не вистачає людей в армії, треба робити все для того, щоб залучати і чоловіків, і жінок, обіцяти їм професію, прозоро з ними комунікувати, прозоро комунікувати про проблеми армії, об'єднуватися їх і вирішувати. Тому що це провал після таких черг, які були. Да, зараз бачити тренд в Тіктокі про ухилянство, ну це ганебно просто. От, і мені дуже шкода, що наші люди, наше суспільство не розуміє, що наше життя тільки в наших руках, і той, хто не втік за кордон, не виїхав, ну, різні, да? Я зараз більше про чоловіків, про тиса плавців кажу.
Угу.
От, я, в принципі, можу зрозуміти багато кого, можна зрозуміти, чому люди зараз не хочуть йти в армію, тому що комунікація навколо питань армії і навколо проблем катастрофічні. І нам потрібно бути дорослим суспільством, чітко визнавати свої проблеми, чітко на них дивитися і будувати план, і разом це вирішувати. І ця проблема не вирішиться масивною мобілізацією жінок.
Ну, разом із тим,
Вона не стане армія зараз така, що вона навчить людей і пустить їх, ну, типу, готовими. Плюс у нас дуже взагалі приховані підводними каменями, як взагалі армія працює. Люди не розуміють, що є цивільні посади в армії, є бойові посади в армії, є небойові посади в армії, що не обов'язково.
пані Катерино, ми зараз на цьому аспекті з вами обов'язково сконцентруємося, але перш ніж ви продовжите, я хотіла би поточнити, тому що ви сказали про соціальний і сімейний аспект, і ці інститути можуть зазнати підриву в такому разі. Але давайте не забувати і про економічний, тому що жінок уже почали залучати на нетипову роботу, щоб компенсувати відсутність чоловіків. І тут питання полягає в тому, а що буде, якщо обов'язкова мобілізація торкнеться і цих жінок, які виконують зараз, по суті, чоловічу роботу?
Я вам скажу, що нас чекає взагалі величезна криза трудових кадрів. Ми це вже бачимо. Ми вже бачимо, що на СТО не вистачає, да, людей, водіїв не вистачає, механіків не вистачає, на заводи працювати не вистачає. Але жінки не обов'язково біжуть туди працювати, тому що існує багато різних упереджень щодо різних робіт, які мають належати чи не належати чоловікам. По-хорошому треба аналізувати майбутню ситуацію, треба дивитися, в яких дійсно буде сферах найбільше нестачі людей, навчати туди жінок, займатися реінтеграцією ветеранів, в тому числі професійною, тому що це питання теж зараз в колапсі. От, і ми маємо багато людей, які списалися з армії через стан здоров'я, через поранення. От, на мою думку, вони могли займатися, наприклад, кібербезпекою. Да? Це хороший варіант І заробляти гроші, і займатися безпекою країни, да, бути потрібним суспільству навіть за тим, що ти маломобільний. Але ви розумієте, ну немає типу стратегічного погляду зараз. Всі зараз дивляться інтерв'ю Чмута в паніці, да? Але ну про ці речі потрібно було говорити дійсно ще в 2015 році. Але є ще шанс, ну перше, що потрібно зробити, і це стосується і жінок, і чоловіків, це просто дозволити армії існувати в вимірі професійності. У нас же немає такого, що ти заходиш на одну військово-облікову спеціальність, да, і ти там вже ростеш до найвищих там показників майстерності. Ні. У нас в армії відбувається зростання по тому, який ти начальник. Ти середній начальник, великий начальник, супервеликий бос. І ти можеш бути спочатку медиком, босом медиків, потім босом ракетчиків, а потім босом інженерів. І так не може бути, тому що це нівелює професійність. Тобто, і це питання стосується жінок. Ну, типу, ми ж всі говоримо про те, що там жінки не можуть умовно, хоча вони можуть і посадки штурмувати, тому що є жінки на бойових посадах, їх меншість, є бар'єри. От, але питання в тому, що сама система має прийняти людину, навчити її, да, і вести її, типу, цим шляхом для максимальної ефективності. У нас пострадянська армія, де ростеш начальник над начальниками, і професійного виміру там дуже мало, на жаль. І тобто людей зараз, ну, це, до речі, теж з інтерв'ю Чмута, да? Не всі посади бойові. І є такі спеціальності, які тебе ніким не заміниш, тому що потрібно багато знань. Ну, от, і чому цих людей їм ризикують, да, зараз і закривають якісь діри? Так не має бути. Ну, треба чітко розуміти, хто що робить, і жінки тільки в такій професійній системі можуть інтегруватися, тому що в пострадянську армію жінок не беруть так радо.
Так. Так, пані Катерино, зараз насправді багато питань, які залишаються без відповідей. Хотілося, щоб держава справді на це все реагувала і давала роз'яснення. Вам дякуємо за те, що знайшли змогу долучитися і представити бачення своє. Катерина Приймак, голова жіночого ветеранського руху, була із нами на зв'язку. І говорили ми про ймовірно, можливу мобілізацію жінок, хоча Центр протидії дезінформації це вже заперечує. Ну і так представлю вам цифри Європейської бізнес-асоціації, де йдеться про те, що 55% роботодавців уже відчувають дефіцит кадрів. Ну ось так. Рухаємось далі, друзі.